Покосом трави цьогоріч у Полтаві вирішили не займатися. До такого висновку приходить більшість містян, прогулюючись вулицями. Непокошені узбіччя можна помітити не тільки на околицях, а й у центрі міста.
Коли хочеш скоротити дорогу, то зразу вимазуєшся. <laughs> Єдиний дискомфорт, а так? Просто інтер'єр, іменно вид не особо гарно.
Я не знаю, які у нас будуть літо кліматично далі, от, тому що дощі, але загалом останній час це плюс сорок, і літо перетворюється просто на пустелю. Тому я вважаю, що траву косити треба, але не так, як це у нас роблять зараз.
Для алергіків, да, це проблема. Бо вона цвіте, і пильця, яка розповсюджується, та в мене син алергік, і йому важко. Приходиться лікуватися кожен рік.
В околицях трава висока, тут хоча б покосили, але в центрі получше, ніж в околицях міста.
Висока трава заважає не тільки пішоходам, а й водіям, адже їм високоросла трава закриває огляд на дорогу.
Ходити, заїжджати, навіть просто пройтися, ну, і взагалі, ну, ви подивіться, вона завжди була скошена, була гарненько, було чистенько, а зараз, ну, бур'яни, все місто в бур'янах, ну, я навіть беру це місто, ну, такого тут ніколи не було.
На деяких перехрестях заважають дерева, які заважають бачити частину дороги, яка необхідна.
Управління житлово-комунального господарства запевняє, що працівники ЖЕО номер два вже отримали все необхідне обладнання та взялися до ліквідації трави у місті. Проте у міській раді бачать і інші методи.
В інших прогресивних країнах робити висівання різнотрав'я замість звичайної трави, для того, щоб покоси не так часто робити, щоб земля не висушувалася, щоб не піднімалася температура в місті. Тобто це просто один з підходів до озеленення міста, а не, як ви сказали, що зовсім припинити косити.
Щоб ліквідувати високорослу траву у Полтаві, сьомого червня управління житлово-комунального господарства уклало договір на закупівлю сорока п'яти ручних мотокіс вартістю вісімсот тридцять сім тисяч гривень.
Так вони вже цими мотокосами працюють. Вони передані ка пе ЖЕО номер два і вони ними працюють. Були відповідні запити, зроблені цінових пропозицій. На основі цих запитів цінових пропозицій вийшла тендерна закупівля.
Втім, не всі зелені зони знаходяться у компетенції комунальників, оскільки ті ділянки, що розташовані на територіях приватних підприємств, повинні доглядатися їхніми балансоутримувачами.
Наша територія, за якою ми маємо право доглядати і доглядаємо, це ось наша клумба, можете подивитися на неї. Ну, ми тут висаджуємо свої квіти, інколи там є коли час, рвемо бур'яни. Ця територія, яка знаходиться навпроти нашого магазину, вона не являється е, нашою власністю, тобто вона відноситься, ну, мабуть, до благоустрою м, територія міста.
За правилами благоустрою та санітарного стану міста, власники садиб зобов'язані скосити бур'яни на відстані п'яти метрів від огорожі по периметру будинку. Якщо перед будинком є бордюр, то до бордюрного каменю.
Якщо за сквером ніхто не дивиться, якщо у вас трава пів метра, то ви маєте абсолютне правило звернутися а, до балансоутримувача з вимогою усунути ці недоліки. Перше, спираючись на ваше місцеве законодавство, якщо ні, то тоді вже звертатися до загальнодержавного законодавства.
За зовнішнім станом міста слідкує інспекція з контролем за благоустрою. У разі недотримання вимог інспектори надають приписи на усунення недоліків балансоутримувачам.